<clears throat> Доброго дня ще раз всім, шановні присутні, шановний Юрій Юрійович, член комісії, Галина Васильівна, секретар нашої ради. Дозвольте мені розпочати сьогоднішнє засідання нашої комісії. У порядку денного нам запропоновано розглянути 9 питань і 10 в різному. Миколи Миколайовича з поважних, надіюсь, причин не буде об'єктивних, да?
Проведено.
Тому ми <clears throat> приступаємо до... Давайте за те, що ми проведемо сьогоднішнє засідання, комісія згодна з цим. І перше слово надається Ларисі Миколаївні. Четверте питання.
Так, про внесення змін до програми сприяння діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області Департаменту патрульної поліції на 2025 рік. Ми по цій програмі з вами виділяли 300 тисяч гривень, але в них змінилися завдання, і вони повернули нам ці кошти 300 тисяч гривень. І тепер ми робимо такі зміни. Ми з загального фонду ці 300 тисяч перекидаємо на спеціальний фонд. Бо те, що вони...
А вони хотять скільки?
А? 300 тисяч ті, що ми
Просто
А,
виділили, просто
они
вони просто перекидають.
просто перекидку ми робимо.
там были загальные, а сейчас специальные.
В них помінялась мета використання цих коштів.
Понятно, понятно. Угу. Понятно.
Так що просимо просто перекидку зробити.
Зрозуміло. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання, Лариса Миколаївна, сьоме, про затвердження програми
Про затвердження програми попередження надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Чопської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. По цій програмі, в проєкті передбачається виділити для нашої пожежної частини 200 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення.
Той или это?
Нашої
сьомої отрядки, да?
шостої. Значить, в Державній службі надзвичайних ситуацій йшли реорганізації. Ми в цьому році не виділяли їм ще і, бо мінялись
Они не просили.
Да, вони багато, ми мало дуже виділяли.
рахунки. Да. Це на пальне,
Да.
Они не просят, да.
на там, комплектуючі для пожежної безпеки. Так що, да.
Тим більше вони завжди нам допомагають і гасять ці пожежі і так далі.
И они не просят багато.
Да.
Да, так що у нас питань нема.
Так що прошу винести це питання.
Хто за? Прошу, Володимир Юрійович за, Вікторович за.
За.
Дякую.
Все, дякую. Дякую.
Лариса Миколаївна, а що ви не до кінця з нами будете?
Да. А чого? А там уже моїх питань немає, да.
Ви ваших нема?
Я вибачаюсь, бо онлайн було, тепер там в мене воєнні питання треба і захисні споруди.
Тоді ми вам дякуємо за вашу роботу. Лариса Леонідівна, ми вам вдячні, правда, реально. Дякуємо, гарного вам вечора, до побачення.
До побачення, все, дякую.
До побачення. Так, наступне питання про внесення змін до програми виконання рішень суддів та інших виконавчих документів на 25-28 роки.
Так, безпосередньо хочу
Да, будь ласка, головний спеціаліст правового відділу пані Скіба.
зазначити про те, що коли приймалася дана програма, то грошей ми не виділяли конкретно по рішенням судів, тому що як такових не було, але в червні місяці надійшла позовна заява від ПРАТ «Закарпаттяобленерго» до відповідачів Чопська міська рада та Ужгородська районна рада щодо стягнення заборгованості за розподіл електроенергії за період грудень 2022 року, березень 2023 року. У зв'язку з чим ми безпосередньо хочемо внести зміни, оскільки буде судове рішення в майбутньому, і тому вносимо зміни до програми у розмірі 139 500 гривень. Тому у зв'язку з цим прошу винести зазначене питання на розгляд чергової сесії.
Понятно. Питання? Хто за дане рішення внесення на сесію? Юрій за, Вікторович за. Дякую вам. Вас ім'я і по батькові як?
Софія Сергіївна.
Софія Сергіївна. Софія Сергіївна, вибачте, я вас, да, перший раз, Софія Сергіївна. Я забув.
Ну, не перший, <laughs> але
Ну, Сергіївна.
На комісії дані.
Да, я вибачаюсь, да.
все добре.
Так, ваших питань нема, да?
Ні, є ще.
Є. Про укладання мирової угоди у справі. Будь ласка.
Да, це також цей же зазначений позов. ПРАТ «Закарпаттяобленерго» до відповідачів Чопська міська рада та Ужгородська районна рада про стягнення заборгованості за розподіл електроенергії за грудень 22 березень 23 року. Трошки розкажу по самій суті справи і чому ми укладаємо цю мирову угоду, оскільки зазначений борг, він утворився по об'єктам Квітова 4 та Миру 3. Зазначені об'єкти нам були передані у червні 22 року, тобто, а сам період заборгованості грудень вже 22 березень 23-го. Тобто станом на дату утворення цієї заборгованості ці об'єкти перебували у нашій власності, відповідно, ми мали би забезпечувати їх. Однак Оскільки Ужгородська районна рада, вона не своєчасно повідомила про те, що зазначені об'єкти були передані, то одним із відповідачів також є Ужгородська районна рада. Але фактично цю електроенергію використовувала Чопська міська рада. Чопська міська рада підтвердила споживання електроенергії, чим також і підтвердила якби обґрунтування покладення відповідальності на Чопську міську раду. Ми надавали гарантійний лист у квітні 2023 року про те, що ми зобов'язуємось сплатити за цю спожиту електроенергію. Сама сума заборгованості по позову, вона складає не тільки суму боргу, а сума боргу складає майже 88 тисяч, також ПрАТ «Обленерго» заявлено вимоги щодо 4 тисяч, це інфляційні витрати, ні, точніше 15 тисяч інфляційні витрати, 4 тисячі – це 3% річних і також 30 тисяч – це правова допомога. Ну і попередніми домовленостями, що також ми підтверджуємо перепискою у справі, тобто процесуальними документами, ми дійшли певної згоди до укладення мирової угоди. Мирова угода тільки на суму боргу, на ці 88 тисяч та половину сплати судового збору на 1250 гривень. Останню частину вони повернуть з державного бюджету. Тобто фактично ми сплачуємо лише борг за розподіл електроенергії за той період, за грудень 22-го, березень 23-го. Наразі його сплатити немає змоги, тому що це попередні бюджетні періоди, і вони були вимушені звернутися до суду.
Зрозуміло, вам краще знати, як юристу, да, відповідно до законодавства. Питань немає, Юрій? Хто за дане <clears throat> рішення винести на розгляд сесії, будь ласка, Юрій Григорович за, Вікторович за. Дякую вам, Софія Сергіївна,
Дякуємо вам.
Дякую.
за роз'яснення, за роботу. І в різному.
Немає різного.
Галина Васильівна, нема нічого?
Немає нічого, так, тільки хочемо подякувати за те, що ви прийшли, участвуєте у засіданні комісії.
Да, ну то наш обов'язок.
Що? І четвер сесія.
В четвер, а не в п'ятницю?
Четвер.
Четвер.
Сесія в четвер, а в п'ятницю у нас проходить буде панахида на кладбищі на 10 годину, ну, там, де меморіал.
28. А, 28 четвер.